Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Шапку зняла, бо жаркувато. Не звертайте увагу на мою голову, бо вона була в шапці. Полетіли ми, подивимося, що тут є в Сільпо. Приїхали в торговий центр. Е, одіть дитину я приїхала сюди. Що ми там будемо купляти? Штани, черевики, куртку, да? І кофту. І вам розроблю розпаковку і покажу, скільки це стоїть. Нехай там этот, як його, Брокард задумається, що він мене вигнав з магазину. А я от вирішила, думаю, не буду тратити гроші на парфюм, лучше куплю малому одяг хороший. Полетіли. Сільпо. Поки тривога, пошаримося в Сільпо, а потім підемо в этот, в Сінсей. Знайшли магазин новий, називається Сінсей. Там штани недорого продають. А я ж тут недавно була, гуляла по цьому магазину. Що? Уже відбій повітряної тривоги. Як буде, як буде відбій, зразу мені кажи. Банани. Ой, банани, кажу, ананаси по сто сорок дев'ять гривень. М. Гранат. Квашені помідори. Я в погрібі, кстати, сьогодні взяла. Це прийшли, гуляємо, дивимося, що по чому тут. Помідорчики, огурчики по дев'яносто дев'ять гривень, недорого. Помідори по сто сімдесят дев'ять гривень. М? Що за капусту розібрали? М? Яблука по п'ятдесят одній гривні дев'яносто дев'ять копійок. Щось вони так подорожчали, да? Да, я би це поїла що-небудь, булку якусь би.
Не було дома їсти.
Дома треба було їсти. Так дома я не вспіла. Там булочки продають. Зараз підемо виберемо якусь собі. Я вже і так як булочка. Ну куплю ще собі якусь булочку. Сьогодні на базарі була. Відео там вам виставила, доволі цікаво. Там он булочки, круасани продають. Тепер будемо економити. Купимо одежу, будемо економити на їді, да? Ну. М? Що це таке дороге? Ось булочки. М? Тут і булочки вже розібрали.
М. Паляничка сирна. Сирна паляничка. Ось тут є якісь пиріжки. Лаваш з яйцем і цибулею. Лаваш з м'ясом. Лаваш з м'ясом. Що ти хочеш?
Нічого.
Чого?
Я дома їв.
Бо ти дома їв. М? Ось такі штуки класні. Ти дома поїв, то в сільпо не голодний. М? О, треба було нарізати бутерброд, це. <laughs> Прикол я придумала. Наріжу бутерброд, мені захочеться їсти. Я достану собі його там з сумки чи з кармана, а буду ходити по магазину і їсти. Ось морковку недорого, дивіться, по сімнадцять гривень. сорок копійок за сто грамів іде. Осталось тридцять дві гривні. Так, десь. Ну що там? Нема отбоя. Зараз буде отбой. А, тортики. Папа ж тортика хотів купити. А, ми не тут, ми в Велмарті купимо тортика. Ціни на тортики.
Угу.
Пішли. Ладно, пішли до папи. Нема тут этого шоколада. Як, як його там?
Давай без шоколада.
Давай без шоколада, все, будемо без шоколада. Оце мені хорошо з малим ходить по магазину. Якщо щось їсти купить, я їй вдома нічого не буду. Економна дитина у мене.
А.
Да? Лучше черевики купити за чотири тисячі.
Да.
Правильно? Ми на їді будемо економити, будемо їсти мівіну, зато ми черевики купимо за чотири тисячі.
Ну, нам надо.
З риса і тунець.
Я не
Рис, тунець і курка.
А?
Пішли отам посидимо, підождемо. А, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А там можна каву смачненьку попити. Гляньте, яка ялинка. Краса! Теж якийсь магазин. Простор. А цікаво, тут акції є в просторі? Два товари. О, всі товари для святкового новорічного столу. Два равно чотири. Та це ще круче. Два купив, два в подарок получив. Тут взагалі ось знижки. Догляд за обличчям сімдесят відсотків знижечки. Де там наш тато? Шукаємо. Ми в поисках. О, знайшли. Зараз вам покажу. Жилеточка така непогана. тисяча двісті сімдесят шість гривень. І термобілизна. Ну, ми не таку купили, ми однотонну кофту. По акції йде сорок відсотків знижки. Ну, вона така тепла-тепла. Толстовка. Може, тобі оце ту толстовку купив, штани купив, та і голову не мороч. Зараз вам покажу, кстати, кого цікавить на зиму. Ну, звісно, це все руками стирати. Носочки йдуть по акції. Термо. сто дев'ятнадцять гривень сімдесят шість копійок. сто сорок три гривні. Ну, вони різні. Це отак. Хороший магазин. Просто думали, де купити, от і знайшли, де купити.